Лось є найбільшим видом сімейства оленевих. Він символізує здоров'я, мужність та сміливість. Лосі мають найбільші роги серед всіх ссавців. Розмах ріг досягає 180 см, маса 20-30 кг. Вага рогів може досягати 30 кг. Щороку в період від листопаду до грудня лось скидає свої роги і ходить без них до квітня або травня, щоб позмагатись за увагу самиці. Самки лосів не мають рогів. Лосі добре плавають. Вони можуть пропливати 9 км за годину, а бігають ці тварини зі швидкістю до 58 км за годину. У лосів хороший слух і нюх, але слабкий зір. Вони не бачать нерухомої людини на відстані десятка метрів. Зазвичай жертвами стають молоді, хворі або старі особи. Молоко лося в 3-4 рази жирніше коров'ячого молока, але без солодкуватого відтінку. У ньому міститься в 5 разів більше білків.
Цікаві факти про тварин.
Факт 32.